Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA Octavia Tour. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, бензиновий двигун один і шість, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії. По комплектації задній парктронік присутній, також встановлений фаркоп, подвійна підлога. В комплекті маємо повнорозмірну запаску, домкрат, ключ. Все як має бути. Літня гума. Заглянемо в салон. По комплектації передні склопідйомники, круїз, шкіряне кермо, розширений бортовий, сто дев'яносто чотири тисячі рідно підтверджено пробігу. Всі сервісні документи, дійсний тюф. Також по комплектації клімат, підігрів передніх сидінь, підлокітник. Дивіться стан салону. Кого цікавить гарний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.